Доброго вечора, друзі. Вітаю в каналі Фінансова Академія. Звати мене Степан, я фінансовий консультант. І сьогоднішній ефір буде присвячений тому, як подбати про свій день завтрашній, ну і, в принципі, заглянути в свою перспективу для того, щоб навчитися краще заробляти, більше відкладати і формувати свою фінансову безпеку. Для того, щоб було мене краще зрозуміло, я демонструватиму це за допомогою слайдів у вигляді презентації. І по завершенні коротенької презентації, яка триватиме десь приблизно 20-25 хвилин, ви зможете задати свої запитання. Так, поїхали. І ми говоримо з вами про те, що кожна людина, яка хоче мати фінансовий достаток, повинна мати фінансовий план. Цей фінансовий план може бути абсолютно простий. Головне, щоб було розуміння, що ми живемо або за планом своїм, або за планом чужим. Оскільки ми говоримо про фінансовий достаток, то повинен бути план свій, тому що ніхто для нас цього достатку не створить і тим більше його не запланує. Тому давайте ми подивимося, а за рахунок яких фінансових інструментів, за рахунок яких наших кроків, наших дій, нашого розуміння ми створимо собі саме це благополуччя в майбутньому, яке допоможе нам не провалитися в бідність. Якщо дивимося на наше життя, то в ньому є всього три періоди. Є період навчання, є період роботи, є період відпочинку. В нашій країні цей період називається пенсія. Ну, таке слово якесь, асоціація завжди з бідністю. Я не знаю, як у вас, але в мене завжди пенсія, коли я був в дитинстві, асоціювалася з відпочинком, а коли я вийшов у такий працездатний період часу і побачив теперішніх бідних пенсіонерів, для мене пенсія асоціюється з бідністю. А от слово відпочинок асоціюється з європейськими пенсіонерами. І оскільки ми з вами можемо впливати на цей стан тоді, коли ми працюємо, то й можемо собі його створити. Тобто ми з вами можемо стати якраз європейськими пенсіонерами, які будуть мати відпочинок не тому, що держава дала, а завдяки тому, що ми це запланували. Давайте ми подивимося, як в наше життя впливають гроші. Є три періоди тих самих в житті фінансових. Першому грошей не було, тому що їх давали батьки, так звані кишенькові, або ми якісь там мали підробіточки. Це не гроші, це не фінансування свого періоду життя. Тому що справжні гроші ми заробляємо в період заробітку. Період тоді, коли наш дохід зростає, коли ми створюємо якісь, ну, хто в міру своїх навичок, компетенцій, можливо, різні джерела заробляння. І найважливіше, щоб в цьому періоді в нас було чітке усвідомлення, що ми не будемо працювати завжди. Що прийде час, коли ми перестанемо працювати, і тоді до нас самі до себе задаємо запитання. І що тоді? За що я буду жити, коли я перестану працювати? Наприклад, по втраті, не дай Бог, звичайно, але по втраті працездатності ще в віці 40, 45, 50, 55, та й навіть 60 років. Як тоді жити?
Або що я буду робити, коли прийду до періоду пенсії чи відпочинку, коли я перестану працювати повністю. І більшість людей, якщо не мають цього свого фінансового плану, прийдуть до бідності. Тому що відсутність плану призводить до не бажаних, а очікуваних результатів. Що таке бажані результати, що таке очікувані? Бажані результати – ті, які ми формуємо самостійно, а очікувані – це ті, які нам дає держава. Очікувані, тобто прогнозовані. І наші очікування точно не полягають в тому, щоб в бідності померти. Але ж дивіться, як живуть пенсіонери. За цим сценарієм, який дало суспільство, оточення, держава, ти 20 років мінімум. Потім 40-45 відпрацюй і потім у бідності помри. Ну хіба ж не так зараз? Давайте будемо об'єктивно дивитися на ті речі і розуміти, що в майбутньому нічого краще не буде. В цьому причина демографічна ситуація, в тому є багато інші причини. А отже, якщо ми не плануємо бути в бідності, значить нам потрібно запланувати бути в достатку. Я вже не говорю про багатство, тому що це вже питання зовсім інших навичок, компетенцій і зусиль. Хоча б зберегти звичний рівень, якого ми з вами змогли досягнути протягом життя. Це питання особистої відповідальності, це однозначно. Тому що якщо ми не піклуємося про цей свій звичний рівень життя, то нас чекає провалля. А оця порожнеча не буде заповнена ні державою, ні кимось іншим, окрім нас. Тобто нам потрібно свідомо, цілеспрямовано, крок за кроком формувати свій пенсійний капітал. От і все. Насправді це складний погляд. Тому що коли люди стикаються із таким розумінням, що потрібно сформувати пенсійний капітал, то виникає така думка: а в Україні це можливо? Ну, напевно, ні. А в Україні це надійно? Ну, в Україні хіба щось надійне є? І виявляється, що є. В Україні до війни, після війни буде, і під час війни ще є. Є декілька нормальних фінансових інструментів, а точніше хороших компаній, які себе проявили вже з точки зору надійності максимально довго і з максимальними гарантіями, і з ними можна мати справу. Якщо ми дивимося на державну пенсію, то деякі люди ще чомусь мають, причому навіть і в молодому віці, мають ще якесь таке сподівання, що раптом щось зміниться. От в Європі люди добре живуть, а от в Європі люди мають хорошу пенсію. Але насправді, якщо подивитися об'єктивно, за рахунок чого люди живуть в Європі дуже добре, то не за рахунок виключно державної пенсії, а там є трирівнева пенсійна система, трирівнева складова. А державна пенсія, вона в нас дуже мала, а в Європі просто мала. І в нас пенсії не буде по тій причині, що в нас на сьогодні дуже сильно загострилась демографічна ситуація.
У нас сьогодні така велика проблема, яку ми ще до кінця навіть недооцінили. І соціальні вчені, не знаю, як це правильна назва, але нехай так буде, статисти, вже досліджують і бачать, що з кожним роком кількість народжуваність, ще до війни була, зменшується по відношенню до кількості смертей. Ну, неприємне слово, але окей, сказав вже. Тобто в нас в середньому на 200-300 тисяч населення зменшувалося до війни, а зараз, ну, зараз взагалі повна катастрофа, тому що 10 мільйонів населення виїхало, і велика частина із них не повернеться, тільки маленька повернеться. Ну і, на жаль, дуже загинуло. Тому, враховуючи ці обставини, що кількість людей пенсійного віку буде значно більше, ніж кількість людей молодого віку, як будуть, або працездатного віку, які будуть утримувати цих пенсіонерів, то в нас виходить, що виникла уже сьогодні дуже гостра пенсійна криза. Вона проявляється в тому, що сам принцип пенсійного забезпечення наших пенсіонерів полягає у солідарній пенсійній системі. Це означає, що сьогоднішні працюючі перераховують внески, це називається податок, єдиний соціальний внесок в бюджет, через працедавця або підприємця самостійно, наповнюючи цей бюджет солідарно певними коштами, які йдуть одразу на виплату теперішнім пенсіонерам. Нам з вами, платникам податку, ці кошти зараховуються тільки у вигляді стажу. Вони не інвестуються, вони не приносять прибутку. А отже, ми не можемо на них розраховувати, бо вони нам не будуть повернуті. Їх, по суті, в нас немає. Ми сплачуємо пенсії теперішнім пенсіонерам. І якщо раніше, в 1889 році в Німеччині запровадили пенсію, і це було ефективний інструмент, якщо в Радянському Союзі в 50-х роках запровадили в місті і в 60-х роках в кінці в селі, то це був більш-менш непоганий, тому що на той час дуже багато було працюючого населення. Давайте подивимося в історію. В 45-му році закінчилась війна. На планеті Земля почався період бейбі-бум. Це не тільки в нашій країні, не тільки в Радянському Союзі, а було і навіть в Америку це зачепило. Хоча Америка напряму безпосередньо в війні приймала участь дуже мало часу, і то окремий контингент. Так от, охопило всю планету. І особливо на тих територіях, де були війни. І от на той час відновлювалася економіка країн, відновлювалися сім'ї, і особливо, знову ж таки, в нашій країні народжувалося четверо, п'ятеро, шестеро дітей. Моя мама найстарша в сім'ї з 51-го року народження, в неї було четверо дітей в сім'ї. А я з 72-го, у нас вже двоє. Тобто ми зараз до чого рухаємося? До того, що коли люди, які народилися, були працюючими, вони утримували небагатьох своїх батьків, адже не кожен дожив і до пенсії. І вони працювали з якого року? З 45-го по 2000-й, тобто тоді в 55 років виходили на пенсію.
І на той час, поки ці люди працювали, отримувати з одного з своїх батьків, який дожив до пенсійного віку, було легко. І в середньому так і була статистика: на чотирьох працюючих один пенсіонер. А сьогодні вона змінилася. І вже починаючи з 2000 року, перші бейбі-бумери вийшли на пенсію, жінки у віці 55, їх було багато. В 2005-му вийшли вже чоловіки, яким було вже 60, і потім по 2025 ще протягом цих 20 років ще виходять люди на пенсію. І 2025 року минаючи, починає максимально наростати пенсійна криза. Вже сьогодні дуже багатьох людей немає взагалі пенсії, абсолютний нуль, тобто немає стажу навіть 15 років для того, щоб у віці 65 років мати мінімальну пенсію. Вже сьогодні ми маємо ріст навантаження на одного працюючого в розмірі двох, в перспективі буде три і навіть чотири пенсіонери. Ну і повинні розуміти, що чотири пенсіонери один працюючий не зможе утримувати ніяк, тому що сьогодні до війни було на одного працюючого 1,1 пенсіонера, і вже держава давала дотації 230 мільярдів гривень, щоб виплачувати пенсії. <clears throat> Тобто, об'єктивно, просто пенсії не буде. Пенсійний фонд перестане існувати взагалі. Буде якісь соціальні служби, які будуть платити тим людям, які мають стаж, а тих людей буде дуже мало. Ті люди, які будуть мати стаж, вони будуть мати дуже малесеньку пенсію, тому що, дивіться, відносно купівельної спроможності, 10 років тому в пенсіонера була пенсія одного розміру, за 10 років її проіндексували, ну, нехай вдвоє, а ціни виросли, напевно, в десятеро. А отже, рівень життя пенсіонера в 5 разів понизився, можливо, в когось в 3, але не менше. Кожного року рівень пенсіонера буде далі понижуватися, тому що пенсії індексуються через рік і не в повному обсязі. Навіть зарплата нормально не індексується відносно інфляції. Тому очікувати, що держава щось дасть, що буде якась краща картина, це перебувати в ілюзії, а отже в самообмані. Картина сьогодення наступна. Низька народжуваність, яка вже була до війни, набагато більше підсилилася під час війни і паралельно із безробіттям дають невеселу перспективу. Тому що ті люди, які не народилися через те, що була війна, ті люди, які народжені за кордоном через те, що виїхали, вже б могли би утримувати тих пенсіонерів, які будуть в майбутньому, але не будуть це робити. На сьогодні у нас є дуже велике безробіття, на сьогодні у нас є зарплата в конвертах, а отже, якщо працедавці для того, щоб зменшити податкове навантаження або податковий тиск на свій бюджет свого підприємства, змушені виплачувати зарплату в конвертах, тому що податки високі, через оформлення мінімалок, а решту доплачувати різницю, то це означає, що пенсії будуть від мінімалки. Якщо у вас зарплата, ну, для прикладу, 20 тисяч, а офіційно ви отримуєте нарахувань 8, і вам 12 доплачують, То з цих 12 тисяч рекомендовано самому собі відкладати частину грошей для того, щоб, ну, навіть тих самих 22 чи 25% з цих грошей заплатити, які не заплатив працедавець собі, але вже не в пенсійний фонд, а собі на свої приватні заощадження. І це буде справедливо, тому що, ну, от є така зараз картина в нашій економіці. Для того, щоб виживати, доводиться мінімізувати податки. І нам не потрібно тоді вимагати від працедавців високої зарплати, набагато простіше взяти собі, оформити самостійно договір страхування життя, тому що ці 10 мільйонів, які виїхали з України, як я вже говорив, повернеться, ну, кажуть по-різному. Хтось каже, повернеться 8, хтось каже, повернеться 6, а можливо і ще менше, тому що залежно від того, скільки часу триватиме війна. І дефіцит пенсійного фонду кожного року зростає, був 230, вже 240, на 2025 ще більший дефіцит. Війна закінчиться, і наші союзники перестануть фінансувати наш бюджет. І виникає запитання, а звідки тоді брати гроші для пенсіонерів? Ця проблема вже сьогодні дуже гостро стоїть, а в майбутньому вона буде катастрофічною. І виникає тоді наступне запитання, що робити? Ну невже так все погано? Ну, звичайно, що ні, тому що я трошечки наперед забіг для тих, хто вже в темі, і сказав, що потрібно робити. Але давайте ми розглянемо тепер, як це зробити і для чого. Взагалі в Україні на початку була така сама реформа, як і в Польщі. От ми в 2003 році разом стартували в один рік. Запровадили трирівневу пенсійну систему. Тільки в Польщі всі три рівні працюють, а в Україні один не працює. Перший солідарний, це він працює, тому що це звичайна пенсія, яка сьогодні виплачується. Тобто працюючі сплачують гроші в пенсійний фонд для виплати пенсії теперішнім пенсіонерам. Другий, на жаль, не працює. Саме другий рівень мав бути накопичувальним, і він мав би становити якраз цю основу майбутнього пенсійного забезпечення для наших пенсіонерів. І третій рівень – це система недержавного пенсійного забезпечення, яка допомагає вирулити із цієї ситуації, оформивши собі приватні заощадження і не бути в категорії бідних пенсіонерів. Яке може бути ваше майбутнє? Воно може бути досить таким приємним. Воно може бути на березі океану, ви можете жити в зимовий період в Єгипті, можете в Мальдівах, ну, напевно, що і так можливо. Можливо, десь в Таїланді, там, де дешеве проживання, дешеве харчування, країна посмішок, країна сонця. Але для цього потрібно мати гроші. І ці такі періоди зимових канікул можна планувати. До речі, і мову не обов'язково знати, а тим більше, вважаючи розвиток штучного інтелекту, вже і тепер і не потрібно. Вже є різні перекладачі, які онлайн перекладають. І ви можете подорожувати по цілому світу. Головне, щоб для цього було достатньо коштів. І що робити? Дуже просто. Створювати приватні накопичення. Саме приватні накопичення за рахунок тих самих інструментів, які формують на Заході, тобто через довгострокові договори страхування життя, і дають можливість подбати про своє майбутнє. Тут важливо витримати дві умови. Перше, що накопичення мають бути довгострокові, тобто не 10 років, а значно більше, хоча б 20, 25, 30. Тоді чудово спрацює складний відсоток, ну і вони мають бути розміщені в надійному місці. Ми зараз про це поговоримо.
Яку суму неможливо відкласти? Неможливо відкласти від нуля. Від 10 гривень можна відкласти 1 гривень, від 100 зароблених 10, від 1000 100, тобто 10% може відкладати. І в кожного буде своя сума. Для когось 20 буде нормально, а для когось 150. Важливо, щоб почали регулярно відкладати від кожної заробленої суми 10%. І тоді, створюючи накопичення, ми зможемо, ну, для прикладу, відкладаючи 30 тисяч гривень на рік протягом 25 років, сформувати собі той самий приватний капітал. 750 тисяч гривень буде накопичено за рахунок власних зусиль. Інвестуючи протягом 25 років, компанія буде наші кошти, знову ж таки, інвестувати в економіку, отримувати прибуток. З цього прибутку буде виплачувати нам прибуток. І за принципом складного відсотка, тобто відсоток завжди нараховується на попередню суму, додається наступна сума в 30 тисяч гривень, знову нараховується та сума з попередніми відсотками і зі всіма нашими платежами. І так відсоток на відсоток, відсоток на відсоток він зростає. І через 25 років з розрахунку 12-14 річних перетвориться в 1,5 мільйона. Це приблизно, звичайно, тому що точні прорахунки ми можемо робити тоді, коли будемо мати фактичні дані. Але от ми маємо таку картину на сьогодні. Сьогодні середній процент 14,5 річних за останні 22 роки роботи на страховому ринку. Тому ми можемо приблизно розраховувати, чуть заменшуючи 12%, і отримаємо суму 2 мільйони 250 тисяч. Для того, щоб у нас ці гроші не обезцінилися, ми використовуємо опцію індексація від інфляції, яка є в таких накопичувальних програмах практично у всіх компаніях. Тому не хвилюйтеся, ваші гроші будуть під надійним захистом за рахунок індексування. І паралельно для тих із нас, хто уклав такий договір, ще задовольняються потреби в захисті, тому що ми не можемо бути впевненими, що ми не захворіємо, ну, навіть, не дай Бог, на якісь важкі хвороби. Ми не можемо бути впевнені, що з нами не станеться якісь травми чи операції, чи, можливо, інвалідність, або взагалі, чи доживемо ми до свого пенсійного віку. І для того є страховий захист, який буде захищати рівень життя сім'ї. Тобто страховий захист в першу чергу направлений на те, щоб подбати про тих людей, які для нас найдорожчі, найрідніші, найцінніші. Можливо, це дружина, можливо, це діти, можливо, це, якщо навіть людина сама живе, то вона сама для себе повинна бути такою, тому що ми розуміємо, що якщо одинокий в разі інвалідності потрапляє в таку халепу і не має грошей, то життя його буде дуже і дуже, м'яко кажучи, сумне. Тому поліс страхування життя потрібен всім. І багатодітним сім'ям, і одиноким, і одиноким матерям, і тим людям, які взагалі сім'ї не мають. В кожного в своїй мірі він може бути необхідний вже і зараз. Ну, а цільове його накопичення, цільова його функція – це накопичувати гроші на третій період життя для того, щоб він був дійсно забезпечений. І перевага страхування життя відносно, наприклад, банківського депозиту полягає в тому, що набагато вища надійність.
І навіть при такій самій дохідності <coughs> за рахунок індексації йде збереження купівельної спроможності грошей. В банках цього нема. Страхового захисту в банках нема, банки дають захист за рахунок співпраці із страховими компаніями, але там тільки медичне страхування і практично все. Тобто страхування ризикове, ми даємо лайфове, то воно має набагато більш ширшу функціональність. Ну і податкова пільга – це взагалі, як то кажуть, вишенька на тортику, тому що якщо ми говоримо про дохідність і в банку, і в страховій компанії приблизно однаково, це 12-14% річних, то податкова пільга є тільки у страховій компанії, тому що клієнтам, тим, хто працює офіційно, і з виплатою, сплатою податків з доходів фізичних осіб і військового збору, держава повертає від суми нашої проплати по полісу 18% річних. Ну, тобто, якщо у вас поліс на 30 тисяч, то вам держава поверне 5400, і процедура дуже проста. Потрібно буде подати декларацію в податкову, копії документів, які стосуються підтвердження особи, тобто копія паспорта, кода, копія полісу, копія квитанції, і все. Це займе буквально якихось там 20 хвилин на заповнення декларації, податкові люди, які допоможуть вам це зробити, і через тиждень-два, максимум місяць, ви отримаєте кошти на рахунок. Дуже проста і досить приємна процедура, тому що реальна ваша дохідність тоді буде не 12%, а 30%. 30% річних за рахунок страхування життя, ну, кращого фінансового інструменту в Україні не існує. Навіть великий бізнес не завжди, далеко не завжди приносить такий дохід. Тому, що для цього потрібно робити, дуже просто. Зв'яжіться з тими людьми, хто вас запросив, або напишіть мені в підписі до цього відео, яке ви зараз дивитеся, є мій номер телефону і є мої дані по телеграм-каналу, як до мене написати. Або просто напишіть коментарі до цього відео. Я з вами сконтактую і поясню, і надам вам консультацію. І якщо тепер у вас є запитання, то ви можете задавати для того, щоб отримати відповіді на те, що вас цікавить. Не бачу ваших запитань, тому сподіваюся, що вам все зрозуміло. Що я сьогодні вклався в своїх 30 хвилин, які задекларував, тому що навіть в 20 ми почали і завершили через 21 хвилину. А отже, сподіваюся, що цей ефір для вас був і приємним, і корисним, і ви обов'язково подбаєте про своє майбутнє, подбаєте про своє теперішнє, теперішнє своєї сім'ї шляхом укладення договору страхової компанії, тої, якої для вас буде безпечною. А працюємо ми із 5 компаніями. Це найбільша в Україні з українських компанія ТАС, це компанія австрійська Vienna Insurance Group і Княжа, і компанія словенська KD Life. Ну і найбільша в світі, найбільша серед всіх страхових компаній, компанія американська MetLife. Тому на ваш вибір можемо оформити вам ту програму, яка буде вам найбільш імпонувати щодо страхового захисту, валюти страхування, тому що може бути і долар, і євро, ну і терміну дії. Тому звертайтеся, зробимо вам прорахунок, підберемо вам оптимальні умови для того, щоб ви мали те, про що ви собі визначили.
Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!